Привітуліки, привітуліки, сімнадцяте червня, понеділок. Мої архаровці ось там поїдають зерно. Не знаю. На ніч їх навіть закривали в сараї, зараз відкрили, бо особливо молодняк принцески ну дуже волають. А чому закривали? Тому що ходити неможливо. Вчора вже Вова тут і підчищав, і воду канавку робили, щоб спускати. В нас позавчора ввечері був дощик. Він закінчився, лягли спати, а вранці як встали, а він всю ніч, виявляється, лив. І вчора знову ж таки то піде, то, то закінчиться, але налило вже такого, що, що просто трендець. І сьогодні знову все затягнуто. Все в тучах. От. Що воно буде сьогодні, не зрозуміло, але похолодало. Дуже так прямо. Ми навіть вдягнуті пораємось, да? Похолодало, <laughs> кажу.
Не знаю.
Не знаєш, то запікало, то похолодало. Ні, ну дихати, звісно, легше. Але вчора сонечко поміж дощиками як блиснуло, так це взагалі було в треш. Як в сауні, парілка страхолюдна. У нас, виявляється, Ляля, Лола і Діна вирішили, що вони тепер тут головні, і оруть на всю Іванівську. Щось не по-їхньому. Все мокре, травичка мокра. Прямо неможливо пройти. Їдять. Там в них тепер і зерно, і вода, щоб раптом дощик піде. А в них все було під мордою, як то кажуть. У нас вчора був прогул, вибачайте. Це не значить, що ми не працювали взагалі, але так трішки собі влаштували день такий. От бачите, що означає, коли сіно дефіцит. Упало декілька сінинок, пішов, підняв. <laughs> <coughs> Називається дожились. Е, ми трішки довше вранці поспали. І в день така погода була. Ні, ну ми, звісно, займалися своїми справами. І заквасочки пофасувала, і посилочки відправили, і отримали з товаром дві посилочки. Одну ще чекаю з карандашами. Так що, а потім психонули, замовили на вечір суші. Так вже ми за ними скучили. З Нового року, здається, та ну я не пам'ятаю, щоб ми з Нового року їх замовляли. Останній раз, мабуть, ото на Новий рік і було. От. Так ми замовили суші і ввечері трішки себе побалували. А в магазин ще Вова їздив, бо я виявила, що в мене рис закінчився, батарейки сіли. Тому повністю провалятися на дивані ще не можемо ми собі такого дозволити, як то кажуть, хоча б один день. Тому що, тому що. Чи то звикли вже так, що щось робити треба, чи то робота сама себе знаходить. Ну, якось так. А сьогодні у мене в планах, знаєте що? Ну, мені потрібно буде м'ясо пообрізати. Воно вже добре захолонуло, бо я позавчора на вечерю, каже Вова, кажу, що вечеряти будемо? А він каже, та ну, типа, приготуй м'ясо. Ну, я взяла ж задню ногу. Почала обрізати. У нас вже тут навіть укропчик там є, а я шукала і не знайшла. Тут молочай якийсь попер, звідкіля він взявся. І бур'яни такі, що я своїми руками видрати їх не можу. От подивіться, що робиться. Коріння яке. То що було? Лобода якась чи ж? А, чи... На лободу. Ой, ти укропчик не зривай, будь ласка. Дожилися, в нас укропчик як раритет якийсь. От. Каже, м'ясо приготуй. Я кинулася його зачищати. Глянь, який лопух, його треба звідси чи викопати.
Звідки він взявся тут? Ніколи тут лопухів не було. І скажу я вам, що це дурна затія. Зі свіжого м'яса, ну хоч воно декілька годин вже полежало, але все рівно, коли десь через добу зачищаєш, обвалюєш, то це одне. А коли декілька годин пройшло, це геть зовсім інше. Я сказала, більше з роду віку не буду обрізати свіже м'ясо. Тому сьогодні в планах ще в мене сім ног. Треба мені обваляти і розібратися з м'ясом. Але це після того, як зварю, напевно, що крайній сир. У мене сестра попросила адигейського. Кажу, ну добре, так я оце позавчора, вчора, сьогодні ось здоїла Ладусю. Те, що назбирала, хочу сьогодні зварити адигейський, він якраз за сьогодні приготується, а завтра тоді передамо Наталочкою на Змійов. І усе. А потім кажу Вові, давай тобі зварю з наступного молока молочного. Ну, поки якось так. О, піднімається вітрюганіще, піднімається. Так що в мене сьогодні адигейський. І знаєте, що я вирішила? Ну так мені хотілося оту миску сита. Ну так я про неї мріяла ще коли сама сироварила. І я вирішила, що я таки сьогодні одну собі візьму. Я якраз в ній зварю адигейський, покажу вам, а потім залишу її для кухонних потреб. Щось обмити там покласти, щоб стекло. А що там наша ожина, не знаєш? Що там ожина? Ягідки є. Тільки якісь вони такі чудні. Так, а куди ти оце пішло? Хто тебе дозволяв? Я ж тебе заплутувала. Зараз ми тебе якось з такими вітрами. Яка ж тут ожина? Тут поваляє все, що хочеш.
Да, розростається. І ось нова лоза, і така гарна, дебела, дивіться. А куди її в цю сторону нема стовпчиків? Всі стовпчики туди. І ось в цю сторону повернулася. І такі вони, ці такі тонесенькі були і добре гнулися. А це такі стволи в палець товщиною завтовшки. Тут вже сіна немає взагалі. Ото все, що там під тентом є, то бачите, як налило. Ми в суботу ще... А, він з п'ятниці, я сказала з позавчора. З п'ятниці це було. І в суботу Паша приїхав, почав працювати. Спочатку було все добре, а потім почав зриватися дощ. І вже за другою таке перебіжками. То дощ, то немає. Бач, що виходить. Я ж мріяла, що воно туди піде у мене, да? А ось дві ветки нові виросли лози. І обидві самі нахилені в ту сторону. Таке хоч усюди стовпчик якийсь вбивай. А в нас є такий стовпчик? Немає. Значить, треба той крайній висмикнути. Тут, бачите, тут живеньке все. Це пішло рости. Це те, що ми садили вже як чуть ли не морози були. Булевар той, що звідти сюди пересаджували, так і пропав. Не, не, не вдалося його спасти. Цей пішов рости, тут добре бачу. Це та блюару, що мені Наталі дарила. Ця ось також росте, бачу. Молоденький голубенький прирост. Блакитний. А що ж придумати тепер ожині? Ожині треба щось придумати. От звідки він тут взявся, цей молочайн? Це пам'ятаєш, як колись у нас було е, на часнику і на цибулі? Да? І прям за декілька днів на глазах прямо як еті задощило, і він виріс в людський зріст висотою.
Так що такі справи в нас. Я думаю, ви вчора дуже не ругалися, не зовсім нас загубили. Бо я вранці вийшла, таке дощ, холодно, дівчата в сараї, подоїла те ж саме, бігом перебіжками в хату. Що там знімати? Ну, що там було знімати? Глянь, окупірували наш оцей почвопокривний, я не пам'ятаю, як він називається. Тоже щось блю, що його й не видно. Цей теж вже пішов приріст, хоч це садили в цьому вже році. Отой маленьке блюароу, і не пам'ятаю, як оте останнє називається, те по осені садили, це весною. Ауреанана і оцей почвопокривний. Страшне. А як їх тепер відмивати щіткою?
Кого?
Руки. Так. Ну що? Хто куди, а ми до зайців, так ото і я. Треба йти діставати молочко з холодильника. І, як там називають? Е, то бува закриття сезону. А то як же ж є, є якийсь такий вислів цікавий. А, останній акорд згадала. Останній акорд. Так що в нас сьогодні буде останній акорд. Ще й не хоче. Бач, як підросло, да? Менше ж набагато було.
Не.
Так, все, время. Не бачу. <coughs> Без десяти восемь.
Ходім.
Надо поехать узнать, что там с работой. Не значит, на змею.
Ну да. Якщо ні, то на Змійов. Бо Вова ж те, що в лікарні відбув, то одне, а квартальний кардіолог-невролог. Ну і сказали лікарі, що треба йти у військкомат. Так що якось так. Тим паче на роботі там, де він офіційно числиться, також подзвонили, сповістили, що вони передали дані в Т Ц К і очікуйте на виклик. Ну, тобто це, як сказати, неізбіжно. Сказали, краще самим. Поки оце буде, якраз проходити лікарів і відразу і туди. Так що все. Вова на роботу, а я на кухню. А вам бажаю гарного дня і чудового настрою.